У середньовіччі людина могла й не дожити до сорока. Ін'єкції, ускладнення при пологах, епідемії – усе це забирало мільйони життів. Сьогодні ми живемо в середньому понад сімдесят років, дехто й за дев'яносто. І причина не тільки в кращій їжі чи гігієні. Медицина дала нам шанс. Вакцини, антибіотики, хірургія – усе це буквально витягнуло людство з рук ранньої смертності. Здавалося б, ми практично перемогли хвороби, але є одне питання – чи не стали ми покладатися на пігулки занадто сильно? І чи насправді все, що ми ковтаємо як ліки, насправді лікує нас, а не шкодить? Ще сто п'ятдесят років тому смерть у тридцять п'ять вважалася нормою. У сімнадцятому столітті середня тривалість життя в Європі була близько тридцяти п'яти років, у деяких регіонах ще менше. В той період люди помирали від інфекцій, ран і пологів. Сьогодні вони навіть не вважаються небезпечними. Жінки народжували від п'яти до десяти дітей і при цьому не знали, скільки з них виживе. Інколи, на жаль, виживала навіть не половина. Це сприймалось як частина життя. На жаль, але часто це називали природній відбір. Медична допомога була мінімальною, а ризик максимальним. Але, на щастя, все змінилось. За останні сто років медицина зробила величезний прорив. Раніше люди й не могли уявити цього. Сьогодні більшість хвороб виліковні. Звичайно, не всі, але багато з них не несуть смертельної загрози. Середня тривалість життя у світі зараз понад сімдесят три роки, а у більш розвинених країнах і понад вісімдесят. Ми все частіше бачимо заголовки про старожилів, які святкують своє сторіччя, до прикладу. Ми більше не покладаємося на природній відбір, а боремося за кожне життя, і часто успішно. Але є і зворотній бік. Чи не стали ми заручниками пігулок, антибіотиків і знеболювальних? Ми живемо довше, але чи живемо ми здоровіше? У чотирнадцятому столітті вулиці Європи були порожніми, люди боялися один одного, ховалися і втікали, але уникнути смерті не могли. Люди помирали від чуми настільки масово, що священники не встигали ховати тіла, а у деяких містах виживав лише кожен третій. Це була пандемія, яка знищила до двохсот мільйонів людей, і ніхто не розумів, що це, чому і як врятуватись. Уже у двадцятому столітті новий ворог – віспа. У той час, коли на екранах вже з'являлося кіно, а в небі літали перші літаки, мільйони людей щороку гинули від вірусу, який залишив після себе знівечені обличчя. Щороку від віспи помирало близько двох мільйонів людей. Також осторонь не залишився період поліомієліту. Лише у США в п'ятдесятих роках тисячі дітей залишилися паралізованими на все життя, бо потрапили в піковий сезон інфекції. Один день і дитина більше не могла ходити. Їх клали в залізні легені, величезні труби, які допомагали дихати, бо тіло більше не могло. От як, до прикладу, в мене було відео про Пола Олександра, який захворів на поліо в дитинстві і провів все своє життя в залізних легенях, але при цьому не здався і намагався вести звичайний спосіб життя. Школа, універ, юридична кар'єра. Ссылку залишу в описі. Зараз ми зовсім не думаємо про ці хвороби. Для нас вони звучать як щось з підручників історії. Але не тому, що вони зникли, а тому, що ми навчились їх зупиняти. Перші вакцини, відкриття антибіотиків, розробка сироваток, стерильні інструменти, знання про мікроби тощо – усе це врятувало мільярди життів. А вперше, де людство перемогло вірус, це була вакцинація проти віспи. У тисяча сімсот дев'яносто шостому році лікар Едвард Дженнер вперше прищепив хлопчику вірус коров'ячої віспи і захистив його від справжньої. Організм поборов меншу форму інфекції і цим виробив антитіла. Це була перша вакцина, а вже в тисяча дев'ятсот вісімдесятих сталася масова імунізація, і віспи наче більше не існує. Поліомієліт завдяки щепленням зник у більшості країн і лише зрідка ще виникає у віддалених районах. Та ж історія з антибіотиками. Зараз при затяжних хворобах ми не можемо уявити свого життя без них, але уявіть, ніхто спеціально їх не винаходив. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році Олександр Флемінг, повернувшись з відпустки, випадково помітив, що на одній з його чашок Петрі з'явилася пліснява, яка знищила бактерії навколо себе. Перший антибіотик, який у наступні десятиліття став суперзатребуваним в медицині. До цього часті інфекції після пологів або апендициту, які от зараз не є чимось страшним, тоді часто завершувалися смертю. Тоді вважалося, якщо ти вижив після таких інфекцій, ти везунчик, а ставалося таке не дуже часто. Антисептики, стерильність, знеболювальні, хірургія – це речі, які зробили нас сильнішими за природу, а вислів «природній відбір» вже не є актуальним. Але скажу чесно, і в ті часи люди сліпо вірили в чарівну пігулку, а ліки не завжди лікували. В дев'ятнадцятому столітті в аптеках продавали сироп з морфіном, героїном або опіумом. Такі препарати, як містер Вінслоу's Soothing Syrup, масово купували для дітей, щоб заспокоїти під час прорізування зубів. І це не перебільшення, морфіновий сироп для немовлят. Без рецепта, без контролю, з масовими смертями та залежністю. І що саме тут головне, все починалося не з наркотиків, а з легальних ліків. Батьки просто хотіли полегшити біль своїх діток, а все закінчувалося просто передозуванням. Але, можливо, це здається як одна з невдалих спроб винайти якийсь справді діючий медичний продукт. Адже ми врятували мільйони життів. Та, здається, ми почали жити із таблеткою в кишені, як із подушкою безпеки. Часто приймаємо її без потреби, іноді навіть коли загрози зовсім немає.
Тепер буде серйозний приклад. Історія про людину, яку знають практично всі з телеекранів – Брітані Мерфі. Акторка була неймовірно популярною в дев'яностих та двохтисячних роках. Її можна знати по фільмах «Восьма миля», «Перерване життя», «Місто гріхів» та багато інших. Я справді її пам'ятаю як дуже відому актрису, але в якийсь момент вона просто зникла з телеекранів. Можна подумати, ну розбагатіла, підзбирала грошей на небідну старість і живе своє найкраще життя. Ну майже. Вона справді підзбирала грошей і купила неймовірний особняк, яким колись володіла сама Брітні Спірс. Гляньте, там просто гігантська територія. Але суть в тому, що сама Брітні Спірс не дуже любила цей будинок, тому з радістю його продала Брітані Мерфі.
My friend do Reiki healing on her. He left. She swears to God that they're like, it, he opened some spirit portal or something, and these bad spirits had come in and they were trying to like push her down the stairs or something crazy. It was so bad that she left and never went back to that house again. She put her house on the market, and guess who bought that house?
Поживши якийсь період в цьому будинку, Брітані розповідала, що їй некомфортно знаходитись в цьому домі, і в неї є лише одна улюблена кімната – це її приватна ванна, в якій її, на жаль, пізніше і знайдуть. Буду розповідати поступово, щоб ви загалом зрозуміли, до чого я веду цю історію. Вона була досить щасливою. В дві тисячі сьомому році, коли їй було тридцять, вона одружилася в Лос-Анджелесі з Саймоном Монжеком. Він режисер і продюсер, якого пізніше будуть звинувачувати. На відео вона сяяла від щастя і говорила: «Мені подобається бути одруженою».
It's wonderful.
Are you really enjoying it? You guys have that?
Пізніше, уже в документальному фільмі, друзі Брітані розповідали, що після одруження вона абсолютно ні з ким не спілкувалася. Саймон забороняв їй практично все. Він став її менеджером і контролював усі способи зв'язку із Брітані. Через це і кар'єра Брітані пішла на спад, оскільки він вирішив, що підбір ролей для Брітані повинен бути ще більш строгішим і практично всім відмовляв. В результаті на це кількість запитів до Брітані, як до акторки, різко впала. Там є декілька по типу серіалів та двох фільмів, але вони в результаті не були піковими. Нагадаю, до цього вона знімалась з Ештоном Катчером і Емінемом. На зйомці одного з останніх фільмів Брітані захворіла стафілококом через погані умови на знімальному майданчику, і пізніше він переріс в пневмонію. Після попередніх розповідей, я думаю, ви вже собі уявили, як дівчина з великими статками просто наймає команду лікарів і запросто виліковує в дві тисячі дев'ятому році пневмонію, оскільки вже існують різні ліки, антибіотики і хороша якісна медицина. Але насправді ні. Через шість тижнів у грудні дві тисячі дев'ятого року Брітані померла у віці тридцяти двох років. Її смерть шокувала світ, молода, талановита, без видимих проблем. Почалося розслідування, яке тривало декілька місяців.
Так, вона хворіла пневмонією, але невже пневмонія – це настільки невиліковна хвороба в двадцять першому столітті? Зрештою, офіційна причина смерті була пневмонія, ускладнена анемією та інтоксикацією ліками. У її організмі виявили безліч рецептурних та безрецептурних препаратів. Там такий великий список, що я просто боюсь перераховувати. Ці ліки вона приймала для лікування симптомів застуди та інфекції, але замість звернутися до лікаря, вона лікувалася самостійно. В будинку знайшли близько дев'яноста пляшечок ліків, які швидше за все вона приймала. Уявляєте, організм вже був ослаблений хворобою, і вона в нього вкидає таку величезну кількість ліків, неважливо від пневмонії чи ні, все ще теоретично могло допомогти. Це і дало такий фатальний результат. Багато хто звинувачував при розслідуванні її чоловіка, який справді забороняв їй безліч речей, а однією з таких було звернення до лікарів. Не лише він, також мати Брітані підтримувала думку Саймона, що ніхто не повинен знати про її стан здоров'я. Він боявся, що лікарі можуть розповісти таблоїдам про стан здоров'я Брітані, і її репутація ще більше впаде. Саме ввечері, коли Брітані стає погано, мати радить Брітані просто відпочити. Пізніше вона непритомніє в себе у ванній кімнаті, яку так любила. І мати нарешті телефонує в швидку допомогу, але, на жаль, її вже не змогли врятувати. Уже після смерті Брітані об'явився її батько, який кинув сім'ю, коли ще Брітані була зовсім немовлям. Він вимагав незалежну експертизу, заявивши те, що доньку могли отруїти важкими металами.
How do you think that Brittany passed away?
Uh, she, I believe she was murdered.
Підозрював він в цьому Саймона, оскільки після смерті Брітані між мамою Брітані і Саймоном зав'язалися дивні стосунки. Вони цього не афішували, але вони були наче очевидними. Волосся Брітані взяли на експертизу і виявили в ньому миш'як, але це нічого не дало, тому що такі метали є і у фарбі для волосся, а наскільки ми знаємо, Брітані була фарбованою блондинкою. Позов, звичайно, відхилили, а мати заявила, що це був наклеп, і стосунків між нею і Саймоном, звичайно, не було. Що саме дивне, через п'ять місяців після смерті Брітані, у травні дві тисячі десятого року, Саймон Монджек також помер у тому ж будинку. Причина смерті – пневмонія та анемія. Тоді почали з'являтися дивні версії. Спочатку підозрювали, що у всьому винна токсична пліснява в будинку, але судмедексперт це спростував, сказавши, що жодних слідів плісняви в організмі не було. Мати акторки спершу назвала цю версію абсурдною, але через два роки змінила свою думку і навіть подала до суду на забудовників. Це практично вся історія в деталях. І знаєте, суть була не в плісняві, яку знайшли в будинку, або не в важких металах, якими начебто отравили Брітані. Суть була саме в препаратах, якими вона закидала, щоб вилікувати пневмонію. Їх було настільки багато, що серце просто не витримало, і зупинилось. Те саме сталося і з Саймоном. Життя людей, на жаль, нічого не вчить. І так багато хто не вірить і розпускають багато теорій про її смерть, але це офіційно. На жаль, такі смерті не поодинокі. Найбільш показовими є, звичайно, зірки, які через самолікування або через те, що поєднували ліки, які не можна приймати разом, помирали. До прикладу, Хіт Леджер, Принц, Майкл Джексон, Анна Ніколь Сміт та інші. Так, ліки для нас – це порятунок, але скільки ж є випадків, коли ліки дали зворотній ефект при неправильному їхньому використанні? У нас з'явилася наче погана нова звичка – не піти до лікаря і проконсультуватись, а піти в аптеку і взяти щось сильніше, що точно допоможе. В Україні є статистика, що сімдесят відсотків людей займаються самолікуванням, і більшість навіть не читає інструкцію до препарату, а кожна друга людина приймала антибіотик без рецепту. Аптекарі це знають і часто не просто продають, а впарюють. Візьміть краще ось це, воно дорожче, ну але ж точно ефективніше. До речі, це не завжди правда. Додаємо сюди телерекламу ліків, якої в Європі вже давно немає.
Ми до аптеки і додому.
Там заборонено рекламувати рецептурні препарати, щоб не вводити людей в оману. В Україні ж ми досі чуємо «не хворій, приймай ось це». Більше того, деякі препарати, які досі спокійно продають в Україні, вже давно заборонені в інших країнах через серйозні побічні ефекти або доведену неефективність, але в нас вони норм. Період повномасштабної війни, те, що українці можуть придбати все, що їм потрібно, а особливо в аптеках, це супер, ліки не зло, зовсім ні, але потрібно їх вживати з розумом. Наступного разу, коли у вас заболить горло, ви подумаєте, чи потрібен вам сироп для кашлю, оскільки ні один сироп для кашлю не має доведеної медичної ефективності. Це ефект плацебо. Тобто смак є, баночка є, полегшення, ну здається, що є, але працює не сам препарат, а наша віра в нього. Ефектом плацебо називають ефект, коли людина реально почувається краще після прийому таблетки, яка нічого не містить, просто тому, що вірить в результат. Дослідження довели, у деяких випадках плацебо працює не гірше за справжні ліки, особливо коли мова йде про психосоматичний біль. А саме, коли стрес, тривога, емоційне напруження викликають справжній фізичний біль. Тобто тіло реагує на психіку, і від сильного стресу може справді боліти живіт, голова чи спина. Виходить, наш мозок може як і зруйнувати, так і відновити самопочуття, і аптечка в цьому не допоможе. До речі, ще сильним прикладом є кодування, яке колись було дуже популярним.
Людині казали, що їй ввели сильнодіючий препарат, який, якщо після цього випити алкоголь, викличе жорстку реакцію, нудоту, судому або навіть смерть. Насправді ж, у багатьох випадках це була звичайна ін'єкція вітаміну або фізіологічного розчину, а ефект тримався виключно на страху та вірі пацієнта. І людина дійсно переставала пити, тому що думала, що це смертельно небезпечно. Подібне використовували і для відмови від паління. Таблетки або спреї без активних речовин, але з поясненням, ця штука викликає відразу до нікотину, навіть запах буде огидним. Ці методи не є підтверджені медично, але інколи реально працювали, і це ще раз доводить, наскільки все в нашій голові. Я ще раз повторюсь, я не проти медицини чи лік, я тільки за, коли це в міру, а особливо, коли це є критично важливим для життя. Ліки можуть бути порятунком, але не повинні ставати звичкою, коли це не потрібно. Наше тіло заслуговує не на хімію про всяк випадок, а на турботу й увагу. Не ігноруй поради лікаря, проходь обстеження, слухай себе уважно. А найкраща профілактика – це любов до себе. Якщо ви провели зі мною гарний час, залишайте лайк та коментар під відео, це дуже важливо для розвитку каналу, і клікайте на одне із запропонованих відео. А щоб мене не загубити, підпишись на канал і до наступної зустрічі. Що українці можуть придбати все, що їм потрібно, а особливо... Two hours later. Все, тепер точно па-па.